Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві.
День прапора та День незалежності в Холмківській територіальній громаді об'єднали з тридцятип'ятиріччям обласної ветеранської організації. Святкування цієї дати мало відбутися в лютому, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році тривала установча конференція, яка стала завершальним етапом формування ветеранських організацій області. Проте через війну в лютому урочистостей не було. А нинішні державні свята спонукали відзначити й тридцять п'яту річницю утворення організації ветеранів.
Búza, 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 de szép tábla búza, annak közepében kinyílott a rózsa.
Сьогодні в цей день я хочу відзначити тих ветеранів, завдяки яким я сьогодні стала головою територіальної громади. Я багато від них навчилася. Це люди, які підтримували мене від самого початку і до сьогодні. Вони мені дають, надають різні поради, допомагають мені в різних ситуаціях вийти з тої ситуації, як допомогти людям. І сьогодні я думаю, що наше покоління має рівнятися на цих людей і брати з них приклад.
Нині в обласній організації налічується понад сто сімдесят одна тисяча ветеранів. Мета діяльності організації – соціальний захист ветеранів різних категорій – учасників Другої світової війни, учасників війни в Афганістані, учасників бойових дій в інших країнах, учасників АТО та військових, котрі нині боронять країну. Ветеранська організація допомагає в різноманітних питаннях, зокрема зі збором коштів та гуманітарних вантажів.
Це одна з старіших ветеранських організацій, сама масова, сама авторитетна. Її ветерани відроджували країну після Другої світової війни. Вони і зараз живі, які ще живуть в лавах нашої організації, передають досвід патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, трудового виховання нашому молодому поколінню.
На заході нагородили ветеранів спеціальними значками, посвідченнями та вручали подарунки.
Я людина, яка проживаю в цьому селі вже дуже багато років, працював, працював головою колгоспу, працював директором тут заводу раніше консервного, починав з цього. Тобто для мене це село, це регіон, це надзвичайно важливо і надзвичайно мені сьогодні приємно, що управління культури О Т Г проводять на території нашого села таке свято.
Історія кожного ветерана заслуговує на окрему книжку, зауважували під час урочистостей.
Про них можна історію писати, вони самі знатні люди і на нашого, як кажеться, нашого О Т Г, вони проживають у нас.
Е, Ну, як кажеться, кожен, котрий тут був е, відзначений, то чимось він е, якусь лепту вклав у розвиток нашого О Т Г, у розвиток наших сіл, у розвиток нашої, як кажеться, нашої країни. І тому що кожна, кожна їхня праця, але частинка була вкладена у долю нашого О Т Г.
Мета подібних заходів – ушанувати ветеранів, котрі дбають про розвиток громад, області, країни загалом і показують приклад молодому поколінню.